Доброго раночку, мої дорогесенькі. Отака картина у мене. Червона піонія відквітувала. На зміну прийшла білесенька піонія. Вона закрилася, чи що, вона якась вчора була більш відкрита. Отака красуня. Пів сьомої години я вже трішки попрацювала в квітничку, пообрізала е, свої піонії. Бачите, скільки. Трошки підполола. Отак маргаритка ще квітує. Тут починає квітувати китайська гвоздика. Люпини вже одні відквітовують, другі на отаких бутонах. Мої килимки із е, незабудки теж відквітовують, бачите. Вони мене тішили, ну, вони мене здивували цього року. Тут е, ромашка голуба теж вже, вже відквітовує. Не відквітовує, а розквітовує. Перепрошую. Е, ну, троянди теж. Отак. Бачите, це моя гвоздичка. Я її ще даю розсіятися, де буде не потрібно, її легко видалити. Де що я буду вважати, що воно мені потрібне, я залишу. Бачите, тут гвоздичка. У мене в основному у червоних кольорах. Так як це мій любимий колір. Тут піонія, а та піонія в квіту. Тут гейхера з отаким прекрасним листочком на виворіт. Тут так, такі прожилки, а тут повністю бордовий. Дуже її люблю. Там того року, мені здається, що вона співпадала, її квітування співпадало з трояндами. Отам дельфінчик мій маленький. Дельфінчик, чуєте, що я говорю? Дельфініум. Ось що означає, людина попрацювала. Отут моя теж троянда. Хочу сказати, що мої троянди я тільки підживила е, від чистого листа е, давала підживку і карбомід. Все, більше поки що нічого. А тут буду дивитися по обстановці. Бачите, які вони красиві. Поки що, Богу дякувати, нема ніяких ні шкідників, ні хвороб. І це мій, ну, мій догляд такий кожний рік. Я їх мала дуже мало, але я за ними так доглядала. Я так спрактикувала, я зрозуміла, що це гроші на вітер. Як кажуть алкоголіки, горілка без, е, без пива, гроші на вітер. <laughs> Я не п'ю, я не п'ю, взагалі не п'ю. Ну, я вважаю, що воно мені не потрібно. Краще я собі квіточку куплю. Але я е, дуже довгий час е, працювала із тими людьми, які були залежні від алкоголю. І їх вислови. <laughs> Бачите, ну, ну і для чого її мордувати, землю мордувати? <laughs> Тут моя Red Intuition. Ну, тут, звичайно, мої красуні, мої наперстянки, але це не розсаджені. Ну, не встигла. Ну, оця мене, ну, я би сказала, білий колір. Воно так віддає е, трішечки як е, розуватий, але ні, тому що е, оці краплинки, як я кажу, кров, хоч воно звучить е, неприємно, але ну, так я, е, бачите, воно перебиває на інший колір, на іншу сторону, і воно так нібито розовеньке, але ні, вона біленька. Ну, це взагалі щось з чимось. Ще оця звичайна якась травичка, теж вона мені, е, та то не травичка, альота, то, то <laughs> пирій. Це пирій. Отаке квітування, якби це не був агресор, я б його лишила. Так, <clears throat> перепрошую. Тут моя лілія відкрилася. Ну, вона е, сама рання, але я не в захваті від її кольору. Не хочу казати, що я в захваті. Нехай буде. Так, а тут ромашка Crazy Daisy. А ну скажіть мені, це вона?
Це ромашка Crazy Daisy. Я її купляла через О Л Х попереднього літа. Якщо я не помиляюся, я заплатила за два кущі сто шістдесят гривень. Ну, оце українці. <laughs> Я в шоці. Я просто в шоці. Я купила два кущі, бачите, все як потрібно. Я е, поставила підставку, щоб її не зламало. Ну, але це, це настоящий бур'ян. Ну, я знов питаю сама в себе, це українці? Ні. Коли я купляла, я зараз вам покажу оцей листок. Ну, він схожий на ромашку. Отут у мене теж ромашка, це моя із, щоб ви зрозуміли. Це моя із розсади. Ну, я бачила, що це ромашка. <clears throat> Ну, трошечки є різниця, але так як я розуміла, у мене тільки оті ромашки. Е, я розуміла, що це інша, ну і, можливо, інший листочок. Так, тут теж. Ну, я купляла як е, е, егератум. Теж купила через Фейсбук, і тепер теж щось в мене сумніви. Егератум вже відквітував. Ну, чекаю. Так, це е, троянда від, зараз, від мене троянда. <laughs> Це троянда від мене, це мій живець. Так, ну, хотіла пройти, але не пройду. Оця краса, ну, це взагалі вау. Ой, як я їх люблю. І вау, отут відкривається гвоздичка. Це я купила на базарі. Так, відкривається моя е, чорна королева, е, Black Queen на англійській мові. Ну, не всі знаю, але що пам'ятаю, то, <laughs> то пам'ятаю. Отут одна моя троянда, це з бабусиних я купляла на базарі. Вона е, померла. Ну, я її не рятувала, бо я там того року намордувалася з нею. Цього року я вважаю, що не потрібно. Куплю інші і посаджу. Так, тут я купила піретрум червоний. Ромашка, ромашки – це моя тема. Це моя любов. Ну, отут, бачите. І отут розсадила, всюди розсадила. Вчора купила е, смолка чи що. Отак, отаку красу купила ще Ой, що я купила? Купила в'юнки. Хм. Згадаю, напишу, бо щось пам'ять забрало. Так, знову шавлія. Тут вже відкриваються мої бабусині. Це теж мої, це все мої живці. Отут мій живець, це я живцювала. Ну, а тут моя індіголета. Ви подивіться тільки на цей колір. Попереднього року я її висадила навесні. Вона ціле літо сиділа, але це її властивості. Сиділа, не відкривалася, не, верніше, не квітувала взагалі. О, прийшла моя пані Коцька, почула, що я. Та вона відрання, вона зі мною полола. Е, це її властивості. А того року, ви подивіться, ну колір, в принципі, трішки камера передає. Боже, як я чекала її квітування. Я купляла в нас на базарі в дівчат з закритою кореневою системою. Це перекупи, я в них купляла. Але справа в тому, що не пересорт. Тут знов моя бабусина, мій живець. Так, тут знов моя шавлійка прекрасна. І тут відкривається троянда від квіти Буковини. Отакий якийсь чудовий колір. Ну, я маю список, що я купляла, буду шукати, чи щось співпадає. Ну, вона відкриється. Та й моя думка, що перша квітка – це не показник ще. Але все одно щось буду вгадувати. Так, тут знов мій живець, чи мій мій, розова. Тут е, мала би бути, не мала би бути, а є, дивлюся, <laughs> що я показую. Є е, майтавер, в'юнка троянда, але я її обрізала. Я так розумію, що в'юнки троянди просто треба проріджати. А я її обрізала під низ. Так, і скоренько перескочу. Отут моя симпатія. Так само вже, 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 вже. Можливо, нині прийду з роботи і вже буде краса. Ну, не краса, але трішки більше, бо погода у нас, бачите, яка краса, сонечко десь там сходить, сходить, сходить. Аліум мій отакий, вже відквітував, але все одно мені подобається. Тут моя троянда Констанс. Так само я купляла в тої жіночки, що індіголетту.
Ой-ой-ой. Отак. Ну, квітка невелика, маленька, сантиметрів десь вісім, сім-вісім. Отакі блюдечко. Ну, якщо казати чесно, це не моє. Мої стандарти, от тут ще одна. Мої стандарти — це чайно-гібридні троянди. Отак. Вона висока, вона буде височезна, бо вже попереднього літа вона один раз квітувала, і я бачила її силу, її можливості. Мої, троя... Мої стандарти — це бокаловидний бутон, а отакі, ну, це не мої. Але купила, бо купила. Тут ще одна моя красуня. Максим Розес. На, на англійській мові в Фейсбуці я купляла. Ой, замульчувала. Замульчувала їх, бо вони так е, посадила їх посередині. Я планую оце ще все перекопати. Але поки що так. І загубила, е, за зиму загубилася бірочка. Ну, я Чіппендейл замовляла. Це теж не так, якби не моя любов, але думаю, одну візьму, а вдруг я закохаюся в неї. Так, отут е, чорна магія. Ні, не чорна магія. Тут є Black Magic. Black Magic. Така трояндочка. Ну, бачите, я кажу, першорічки, я їх взагалі нічим не обробляла. Так, тепер скоренько сюди. Тут знов піонії, а ті піонії в цвіту. І тут моя квітової азалія. Бачите? Отак її покажу, ну, не сполена, бо, бо не сполена. Бачите? Не сполена, треба полоти. Тут знов моя трояндочка, бачите, ну, листочок чистий. Поки що все ок. Дивіться, тут він закрився, чи він відквітував вже, чи він закривається на ніч отакого кольору. То моя сусідка принесла мені. Так, і тут знов. А ця піонія в квіту. Е, вона подібна на сорбет. Тільки немає такого чубчика. Тут теж без підживлення, без нічого. Троянда. Отут так само сади буковини, квіти буковини. Говорю так, як я купляла. Так, то що є? Ні, то є троянда. Квіти буковини теж. Ну, оця азалія, її трендець.
Не знаю, нехай ще стоїть. Доти, поки я не буду полоти. Буду полоти, а там зроблю висновок. Тут так само. Оця троянда, це з нашого базару. Отак трішки показала. Отак. Це бузок. Тут теж, але тут Каріна Сергеєва чи Сергеєвна із Фейсбуку купляла. Так само є назви, замульчувала. Ну що, мої дорогесенькі, будьте здорові, всім миру, злагоди й добра. І моє вам щире па-па-па-па. Іду на роботу. Оце так само троянда без обробок. Ви подивіться, вона вже рівна зі мною. Мені здається, що це теж Майтавер. В'юнка троянда. Бачите, вже тріскає бутончик. Отут таку композицію посадила у горшок від е, Яніни Клименко. Невгамовна садівниця, канал. Дякую, пані Яночка, дуже дякую. Дуже. Е, посадила таку композицію, але вона була на вулиці і, бачите, оце попідмерзало, воно ніби квітує навіть. Це що то є? Згадаю, напишу. Оце бакопа і оце пеларгонія в'юнка. Все попідмерзало, бакопа квітує. <clears throat> І ще одна тут така композиція, така сама, але тут бакопа не тільки на бутончиках. Пеларгонію теж я позрізала, почеренкувала, ще в хаті маю. Що це є? <laughs> Забула, напишу, згадаю, напишу.